Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Peugeot три тисячі вісім на один і шість турбодизельному двигуні та механічній коробці передач. По автомобілю нарікань ніяких немає, як візуально, так і технічно. Е- обслуговувався вчасно, всі замінники замінювались вчасно. Давайте перейдемо відразу до салону. У нас тут є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, гарна мультимедіа. Пробіг всього двісті п'ятдесят дві тисячі. Можна сказати, що текстиль в дуже гарному стані, не затертий, потолок також без потьоків, не грязний, не брудний. По задньому ряду у нас також ніяких нарікань. Автомобіль в хорошому стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас, компанія «Автопарк», місто Львів, село Солонка, кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.